Ви хочете збільшити собі кількість заміокулькасів, щоб вони прикрашали ваш будинок? Ось результат нашого вкорінення. Ми вкорінювали як гілочки, ось і ось, так вкорінювали і листочки. Ми це робили у торфі. У водичці у нас не вийшло. Ось у першому горщику досить гілочка була потужна, ви бачите, товстенька, і з неї вже вийшло два листочки. Для горщика використовували обрізану пляшку, і вже її починає коріння, бульбочка розпирати. Тобто тут цій гілочці дуже достатньо комфортно вона себе тут почуває. Що стосується іншого, тут було три гілочки, і кожна гілочка, дивіться, тут, де висохлі пеньочки, тут була гілочка. І кожна гілочка вже випустила по два або три гілочки. Результат, тобто, нормальний. І дуже, до речі, підійшли ось ці обрізані пляшки від водички. Так як вони невеличкі, і заміокулькас уже швидко зумів оплести весь цей об'єм цього горщика. А ось тут невдало використана. Риночка достатньо велика, і заміокулькасу треба досить довго часу, щоб оцю всю риночку оплести корінням та наростити бульби. Тому негарне використання пляшок, але комфортно для заміокулькаса. Розмножуємо або гілочками, або листочками. Але у торфі наш результат.